Кривий Ріг не змінює свого прагнення стати містом європейського рівня. Два роки тому був затверджений стратегічний план розвитку Кривого Рогу до дві тисячі п'ятнадцятого року. Стратегія спрямована на побудову сучасної, стійкої, відкритої, конкурентоспроможної у світовому масштабі економіки міста та на підвищення добробуту його мешканців. Щороку у Кривому Розі з'являється все більше нових об'єктів, які роблять його комфортнішим. В цьому році завершено першу чергу реконструкції проспекту Карла Маркса, виконані роботи з благоустрою парку імені Комсомолу України, вулиці Армавірської, парку сорок четвертого кварталу, території скверу Чебурашка, зони відпочинку біля води на вулиці Маршака, мікрорайону П'ятий Зарічний, вулиці двадцять третього лютого, парку відпочинку імені Івана Савицького, житлового масиву Південний Г З К та проспекту Перемога. Історичну частину міста на Театральній площі прикрасили два пішохідних світлодинамічних фонтани. Проведено реконструкцію скверу біля пам'ятника Тарасу Шевченку та скверу, де постав пам'ятний знак вулиці Поштовій. Реконструйовано міст до парку імені Гагаріна. У жовтні цього року відкрито сучасний вокзал станції Рокувата. Загальна вартість проекту близько сімдесяти мільйонів гривень. Впровадження кожного з цих проектів відбувається з урахуванням пропозицій громадськості, суб'єктів господарювання. Адже розвиток демократії участі, вміння жити громадою, бути відповідальними та свідомими – запорука того, що життя криворіжців дійсно стане комфортнішим і якіснішим. Рушійною силою усіх цих перетворень є працівники органів місцевого самоврядування. Вчора в театрі імені Шевченка вони відзначили своє професійне свято. Місцеве самоврядування у Кривому Розі стало вагомою складовою життя громади, дієвим інструментом вирішення багатьох проблем. Саме так сприймають діяльність криворізьких самоурядовців учасники урочистого зібрання.
Это большой, очень большой праздник. Мне это все, всю свою жизнь я все это видел только потому, что депутатом городского совета был где-то четыре созыва и председателем постоянной комиссии. По городу мы делали очень и очень много. Во все времена. Я думаю, органы местного самоуправления достойны самой высокой похвалы, которая только может быть в этот день.
Наш город развивается. Построены памятники, очищена вот, пожалуйста, речка. И сейчас действительно можно человеку прийти, где отдохнуть. Чистота стала в городе. Я пожелаю всем, чтобы так и продолжалось.
То, что мы по, по внешнему виду преображаемся, как сказал Аристотель, форма – это уже содержание. Поэтому это говорит о том, что у місцевого самоврядування города Кривого Рога есть хорошее содержание, коль такие формы.
Желаю я всем руководителям местных управлений вот, успеху и еще более высоких результатов работы.
Багато повсякденних турбот покладені на працівників органів місцевого самоврядування. Професійне свято для них – один з небагатьох приводів трохи відпочити та отримати вітання на свою адресу.
Я хотів би поздоровити всіх з цим святом і запевнити і жителів нашого міста, і наших промисловців, і наших ветеранів, що ми робимо і будемо все ще більше робити для розвитку нашого міста, для вдосконалення місцевого самоврядування, для того, щоб життя в нашому місті, в нашій державі все з кожним роком, з кожним місяцем покращувалось. Святом вас!
Юрій Вілкул високо оцінив роботу людей, що працюють в органах місцевого самоврядування, які гостро відчувають проблеми і запити городян, докладають багато зусиль, щоб вони вирішувались позитивно. Кращим він вручив обласні та міські нагороди. Почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради отримав голова Дзержинської райради Сергій Степанюк. Нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня був нагороджений депутат Криворізької міської ради, директор Криворізької швейної фабрики «Старт» Аркадій Бєліков. одинадцять криворіжців отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом другого ступеня. На урочистому зібранні були зачитані вітальні листи, які надійшли на адресу працівників органів місцевого самоврядування міста від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та народних депутатів України від Кривого Рогу Сергія Глазунова, В'ячеслава Задорожного, Юрія Любоненка, Костянтина Павлова, Дмитра Шпенова. Зі святом криворізьких самоурядовців привітав заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Бурік.
Щоб ми з вами частіше чули добрі та гарні слова вдячності за ту кропітку та повсякденну роботу, яку ми робимо на служіння нашому народу. Зі святом вас!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, ініціативність, особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток міста Олексій Бурік нагородив кращих криворіжців подяками прем'єр-міністра України, почесними грамотами Дніпропетровської облдержадміністрації, подяками голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Благословив представників органів місцевого самоврядування на плідну працю на благо людей архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Владика Єфрем вручив міському голові Юрію Вілкулу подяку предстоятеля У П Ц Блаженнішого митрополита Володимира і орден святого Ярослава Мудрого. А також подарував місту привезену з Афону копію старовинної ікони заступниці «Свята Вратарниця». Завершився урочистий вечір святковим концертом. Найкращі творчі колективи та виконавці закладів культури міста подарували господарям та гостям свята яскраві концертні номери.